Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на сьогодні. Коли ви будете слухати цей коментар, то це буде, здається, 8 жовтня, вівторок. Отже, Євангелія від Луки, 10 розділ. Того часу Ісус увійшов до якогось села, і одна жінка на ім'я Марта прийняла його до себе. І в неї була сестра, котра звалася Марією, яка, сівши біля ніг Господа, слухала його слово. А Марта метушилася при багатьох послугах. Тож, підійшовши, сказала: Господи, чи тебе не обходить, що моя сестра залишила мене саму услуговувати? Скажи їй, щоби мені допомогла. У відповідь Господь сказав їй: Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібно одне. Марія ж вибрала кращу частку, яка не відбереться від неї. Почну з того, що Господь входить до якогось села. Тобто ініціатива походить від Господа. Господь появляється на горизонті, в якомусь місті, де Він вже є в осяжності нашого серця. Він робить перший крок. Але потім читаємо, якась жінка Марта прийняла його до себе. Далі є крок від нас. Далі ми його або запрошуємо до себе, або не запрошуємо. Ну і ось Марта запрошує його до себе. І читаємо, що була в неї ще сестра, яка звалася Марією, і вона сіла біля ніг Господа, слухала його слово. В цей час Марта бігала туди-сюди, щоб максимально догодити, пригостити гостей. Дорогі мої, щоб зрозуміти реакцію Марти, треба було би нам пригадати право гостинності на Близькому Сході. Це право святе. Пригадаймо собі Авраама, книга Буття, 18 розділ, який побачив трьох мандрівників і відразу метнувся до Сари, сказав, щоб вона приготувала телятко, запропонував їх зупинитися, благав не оминати їх. Древні семіти вірили, що з гостем приходить Божа присутність. Ну і Авраам не, як то сказати, не промахнувся, <laughs> вгадав з цим, бо дійсно Господь Бог прийшов до нього. І, дорогі мої, якщо для нас гостинність – це питання якоїсь вічливості, то на Близькому Сході питання гостинності – це взагалі питання виживання. Це право гостинності завжди розумілося в якихось сакральних категоріях. Тому Марта щирим серцем намагається звершити цей закон гостинності, цей святий закон. Ну, але якщо прийшов Господь ще зі своїми учнями, тобто, уявіть собі, прийшло 13 чоловіків до хати, десь там посідали, то в хаті, то на подвір'ї, ну то треба трохи постаратися. І тут Марта спостерігає, як її сестра взагалі не дбає про гостинність, а може дбає, зараз побачимо. Тільки біля ніг Господа Ісуса вмостилася і слухає, що Він розказує. Здається мені, що євангелист хоче тут показати дуже глибоку поставу, яка теж пов'язана з гостинністю, бо відкрити своє серце на слова Господа, ну що може бути більш гостинним ще? Марія відкрила своє серце на те, що буде говорити Господь, проявила йому найглибшу таку внутрішню гостинність свого єства. Так якби хотіла сказати: Боже, говори, я хочу прийняти Твою волю, я хочу прийняти все, що Ти мені сьогодні скажеш, я хочу виконати Твоє слово. Неймовірна гостинність. Але вона є внутрішньою, не є поверхневою. Натомість, її важко побачити. Натомість те, що робить Марта, легко побачити. І ось Марта роздратувалася тою поставою Марії. Але Марії про це не говорить. Тільки кому говорить? Господу каже: Господи, тобі байдуже? Скажи їй. Дорогі мої, чи не буває це в нашому житті? Чи часто ми так не робимо, що ми роздратовані на нашого ближнього, ми роздратовані на нашого брата, на нашу сестру, але в очі їй цього не кажемо, а кому кажемо? А Богові кажемо: Боже, зроби так, щоб той мій брат, та моя сестра, мій чоловік, моя дружина, мої діти відповідали моїм очікуванням, робили те, що я би хотів, щоб вони робили. А Господь каже: ой-ой-ой-ой, <laughs> ви забагато тут робите, але потрібно одного, єдиного. Пригадаю, що тим одним єдиним в Біблії названий сам Господь Бог. Слухай, Ізраїлю, Господь Бог твій, Господь єдиний, говорить книга Второзаконня. Марто, Марто, ти журишся і клопочешся багато чим, а потрібне одне. Повторене двічі ім'я Марто, Марто вказує, що в цей момент Господь якби її покликує. До чого? Ано до того одного, до слухання Слова Божого, до виконання волі Божої. До зустрічі. Дякую за увагу.